Хай народ, добрий вечір. От настав той момент, коли я починаю крутити кону. Багато всяких ніштячків для неї я замовив на AliExpress. Хотів би я почати з перетяжки коліс, тобто спиці дотягнути, протягнути і плюс-мінус відцентрувати колеса. Хоча, ну, я бачу, що вони вже тут не криві, але як я зараз почну спиці дотягувати, то можливо десь там появиться якась там маленька вісімка і мені треба буде це все виправляти. Коротше, по вилці, що скажу по вилці? Вилка підтуплює, як бачите, от не вертає. Опа! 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 Тобто вилку по-любому, поки що вилка — це найбільша проблема у цьому велику. Опа! Е, так, і далі. Хотів би подивитись до лінків. Е, тобто, можливо, сьогодні ще повідкручую ці всі е, тут де підшипники, е, болтики, шмолтики, і туди напхаю солідолу або рідку, е, рідке мастило туди запшикаю, де я не зможу щось там відкрутити, тому що може це вже не відкручуватись, так як педалі, наприклад, я з шатунів пробував зняти педалі, педалі не відкручуються, навіть пропшикав ведешкою. Ну, мені не критично, не принципово знімати ті педалі, тому що педалі нормальні там е, будуть їхати. Так що якось так. Знімаємо колеса, знімаємо покришки і задача за сьогоднішній вечір е, промастити лінки і е, вирівняти колеса і дотягнути спиці. Так що go, поїхали! З чого ми почнемо? Ну, от тут я побачив уже на шатунах. От нема, тут має бути такий болт, який затягує шатун, ну, прижимає шатун до шатуна. І потрібен цей болт. Ну, постараюсь знайти його на Аліекспресі. Тобто на Аліекспресі я вже там е, дещо замовив. От, ну і каретка має шат. Має шат, тобто по-любому треба її перебирати. Але це не проблема. Бо у мене тут є стара каретка, в якій вже замінені підшипники, і також є нові підшипники з AliExpress. Е, так, також замовив ще на AliExpress поролонові кільця до цієї вилки Domain. От у мене є тут такі тридцять два діаметру до RockShox, по-моєму, Recon, чи що, ремкомплект такий. І такі поролонові кільця мені треба тут на тут ноги тридцять п'ять, я замовив на AliExpress, тобто коли буду вилку перебирати.
Е, якось так. Починаю вже роботу. А, пробував ще крутити спиці. Спиці крутяться, це дуже класно. Тобто вони не закисли і колеса можна буде попідтягувати. Тобто ще одним етапом таким це я буду протягувати спиці, центрувати колеса. Зняв я шатуни, ну і відповідно тут все іржаве. А, ще добре, що оці болти відкрутилися, вони теж іржаві. Я боявся, щоб там ці не злизати шестигранкою. Ну там уже вони трошки підуставші, але все відкрутилось нормально. Це теж радує. Я ще подивлюсь в інтернеті по моделі цих шатунів. Можливо, десь там є фотка і креслення або розміри якісь того болта. Можливо, на о ел ікс знайду болт десь такий. Не знаю. Ну, хотілося б, щоб цей болт був. Так, хотілося б відмити це все, ці шатуни у бензині десь у гаражі. Нормально, але хочеться відкрутити ще педалі. Педалі, звичайно, позакисали. Тому ми зараз тут їх пропшикаємо ведешкою трошки. Знімаємо покришку і будемо дотягувати спиці і центрувати колесо. Так, народ, я вже тут стикнувся з сракою, бляха. Пробую мудохаюсь з цими покришками. Пробую їх бортувати, блін, ну ніяк. От тут все вроді повідставало, все нормально. Ну, все чітко. Але я їх тупо не можу, блін, бортанути цими лопатками. Таке враження, що треба йти в гараж, брати лопатки мої, якими я мотоциклетні колеса бортую. Металеві, не хочеться по, покоцати цей Санрінгл диск. Блін, диск, обод. Але я бачу, що воно взагалі не йде цими лопатками, ну ніяк. Ніяк не йде. Пробуємо хіба що на другу сторону. І ці покришки я би вже другий раз не ставив назад. Тобто треба вже думати про, про нові покришки. Бо ці гумаки, поки якщо десь проб'єшся, блін, поки їх перебортуєш, то півдня піде. З такою херньою я навіть купував китайський Чаоянг, то воно легше, блін. Це не може бути, щоб такі швальби були. Я думаю, що їм вже сто років і три дня, і вони задубіли, всохлися, коротше, чи що там може бути. Ну і з таким ми справимося, блін, третьої лопатки нема, третього в гаражі, я буду все робити двома лопатками, нафіга третьої. Тут я бачу, що і трьох замало. Як я вже говорив раніше, починаєш любий корч крутити і все починає вилазити. Цей шатуни зняв, вони ржаві, педалі не відкручуються, покришки не знімаються. Ну і я плюс бачу теж на ободі вже там замість фліпера всередині намотана ізолента. Ну, ізоленту, звичайно, що зривати, бо мені треба дивитися, як там шприхи. Я зараз буду шприхи крутити. Так що фліпера теж треба буде купити. Ну це фліпера, це, як то кажуть, дрібниці життя. Щоб треба було лопаток. Вони в другу сторону, коли вона вже розбортована. Тут що, сталевий корд? Я ще думав брати покришки з сталевим кордом чи ні, які тут. Якщо тут сталевим, то сталевий корд. Будемо замовляти теж сталевим. Вони дешевші. Так, що ми тут маємо? Ізоленту. Отака діч тут. Крутиться, мотиться. Ізоленту зараз зриваємо. Ну і фліпера. Фліперочки треба купляти нові. Але кажу, це не найгірше, що може бути. Так, ставимо колесо і будемо його спиці дотягувати, центрувати. Так, де у нас вісь? Все кидаю сюди в коробочку, щоб воно тут було не розкидане і воно все в солідолі. А ну, напишіть у коментарі, що би з вами зробила жінка, якби ви у квартирі отак крутили велики. Чи дозволила би вам жінка крутити велики? Напевно, що ні. Вроді пішло.
Пішло. Ну і вісь. Вісь має вже там злизані грані. Злизані грані от у цій штучці, закарлючці. І тому це теж, можливо, до токара, щоб він виточив. Ох, але тріщить. Але тріщить! Мене теж буде тріщати, ви собі не думайте. Ну, не супер там, як якийсь Trail Max там, чи як. Чи всякі ті там Chris King. Але теж непогано, непогано. Можна і не закручувати, бо це сто раз треба ще буде відкручувати, вкручувати. О, колесо вже й шату немає. Значить, то вісь була добре не затягнута. О, це теж радує. Але все рівно до підшипничків треба буде добратися і туди солідолу напакувати. Але, в принципі, в мене підшипники є до колеса. Так що я би міг їх замінити, якщо б був шат. Але його нема. Бачу, вісь дотягнув, вісь просто була не дотягнута. Все не дотягнуте, блін, що так важко було дотягнути це все, а це прекрасно, що є такі люди, бо інакше я би не мав такий велик і не мав що корчувати. Так, ми починаємо дотягувати спиці. От, дивіться, які тут спиці. Показую. Ну, спиці крутяться, коротше, це дуже добре. От дивіться. Воно навіть руками крутиться, я пробував ключиком. Воно все дотягується. І це радує, це радує. От. Спиці всі попущені. Попущені. Зараз їх дотягуємо, протягуємо. Ну, так само обод тут має удари. Тобто буде якесь яйце, нерівності. Але е, у мене, можна сказати, у багатьох великах не ідеально рівні колеса. Ну, вірніше, у моїх таких ендурних чи даунхільних великах раніше були теж не ідеальні колеса. Я навіть сам зашприховував втулки, збирав вечорами, крутив, коли були блекаути. Сидів, відривався, збирав колеса і також купляв оці беушні обода. Обід беушний, він вже як має десь удари, якісь там ще щось, коротше, його вже реально відцентрувати, коротше, ідеально неможливо. Можливо, хтось і вміє краще це зробити, як я, але я це роблю, типу, по-своєму, скотчем тут ліплю, приліплю якийсь олівець, туди-сюди, шприху. У мене нема там того, як це не знаю, як воно називається. Ну, коротше, нема того станка, на якому центрують колеса. Я це роблю отак на велику, типу на око, все. І плюс-мінус відцентровую, так що їхати можна. <laughs> Колесо вроді шприхи понатягував, все класно. Ну, не ідеально рівне, але з таким можна їхати. Е, тобто, що виходить? Получається, тут з цим колесом у мене вийшло все набагато легше, ніж я собі планував. Тобто я думав, будуть там спиці не крутитись і так далі, що воно буде більш криве. Е, і, ну, але все вийшло, е, ну, коротше, вийшло в мене це відцентрувати колесо і поперетягувати спиці легше, ніж я на це сподівався. Так що це вже хоч якийсь плюс у цьому велику. Беремося за переднє колесо, але тут непонятна штука з віссю. Вісь, може, теж закисла, зараз будемо пробувати туди щось забивати. Шестигранку. Хоча, кажу, тут би мала бути така хрень, типу як ексцентрик. Хоча, можливо, я помиляюсь, можливо, є, е, типу, бувають вилки з такими осями, як тут зараз. Але я теж бачу, що вже там хтось шестигранку пхав, воно там роздовбане. Як воно зараз буде крутитися. У мене навіть от коли було на, теж на цьому такому вісь з ексцентриком, у мене були проблеми з цим відкручуванням. Я там в інтернеті перечитав, ну, типу, відоси передивився, там чувак отут стукає трохи патиком з одної сторони, з другої, щоб, типу, ця вісь зжалась докупи і відкрутилась. Зараз будемо пробувати так відкрутити, якщо ні, то будемо так само стукати, як я колись робив у одному з своїх великів. Ну, у передньому колесі вроді шату немає, це теж добре. Прекрасно. О, заліз. Заліз. Опа! Навіть можна відкрутити. Це вже прекрасно. Прекрасно. Знову ще одна проблемка вирішилась навіть краще, ніж я собі думав.
Опа. Ну, якась тут вісь не рокшоківська. Можливо, якась тюнінгована, хтось ту зламав і поставив цю. Може і таке буде. Але нічого, відкручується і на цьому дякую. Ну тут що? Тут все по старій схемі. Знімаємо цю дубову покришку і будемо так само перетягувати спиці. Фу, блін, ще одну покришку дубову ледве зняв з колеса. Ну кажу, ці покришки я ставити назад, напевно, не буду. Бо, блін, я, я би у полі десь там, коротше, якщо я проб'ю колесо, я би з цим отак мордуватись не хотів. Ну, по-любому, у мене одна покришка лиса, значить, покришки треба купити, коротше, нормальні. І я от дивився там, вроді за акційною ціною були ці, як вони, ну, хай ролери є, звичайно, фолдингові. Я би їх поставив, це поки що моя улюблена покришка. Або е, Continental Mountain King. Вони в мене там на тому електровеліку є. два і шість ззаді. То такі е, два і три, по-моєму, двадцять шість. Щось там було по вісімсот гривень. Так що за пару покришок ще треба теж десь так в районі тисяча шістсот — тисяча вісімсот гривень дати разом з доставкою. Якось так. Ще плюс дві штуки на покришки, плюс фліпера на цей велик. Ставимо колесо і натягуємо спиці. Так само центруємо це все діло. Але дуже добре, що ця вісь. Вісь. То, що з віссю нема проблем. Це прекрасно. Ця вісь, по-перше, дорого багато коштує. Так, цей ключ поки що не будемо витягувати. Все там дорого багато. Що там? Тормозний диск вже чекає, ну. Коротше, тут теж спиці попущені. Кілька штук тут є таких попущених, тобто тут не критично. Переднє колесо можна було взагалі не чіпати. Але я все рівно це зроблю.
І так, з пальцем і ключиком я плюс-мінус відцентрував і це колесо. Так що, ну, зараз тут тормозний диск тре, тормозні колодки, це треба регулювати все, але колесо теж не ідеальне, але краще, як заднє я відцентрував. Тому що заднє я не бачу, а переднє я буду бачити. Тому, щоб воно мені не муляло око, я його краще відцентрував, як заднє. Теж не ідеально, але ну, то ще залежить, як покришка сяде, то ще як яка покришка. Так, народ, по шаманству цієї ікони я буду завершувати першу частину відео. А вже до цих лінків, каретки і так далі вже в другій частині відео це все зроблю. Не знаю на коли. Я от планував ще сьогодні залізти в ці лінки, перемастити їх і ці підшипники. Але я сьогодні з цим трошки замордувався. Ну, скажімо так, я сильно не напрацювався, але, ну, одним словом, це у мене вечорами на чилі мало би бути, тому сильно втомлюватись над цим я не хочу, ще будуть інші вечори. Ну, за сьогодні я те, що планував відцентрувати колеса і перетягнути спиці, я зробив. Ну, хотів ще, кажу, подивитись до, до лінок, але я бачу, що, ну, не хочу себе перенапрягати. Треба трошки відпочивати, може десь до озера катнути ще на гревелі-шмевелі. Ну, фішка в чому? Є тут у мене ціла купа всякого барахла. От будемо тормозні колодки підбирати. Якщо не підберу, то на AliExpress я вже їх замовив, такі, як мають бути до цих е, каліперів. Ці Elixir п'ять, тут ззаді каліпер. Е, так, я вже замовив. Е, Так, тормогальмівні диски, як я говорив, є, якщо би ці були криві, щось там не, не грали. Так само от два сідла є. Ну, мені не дуже подобається це кольорове, це кльове сідло. Не дуже мені подобається. Оце мені більше до вподоби сідло, але з ним будуть проблеми при мийці. Воно з такого матеріалу. Ну, тут просто тканина. І одна миєчка, воно буде мокре, і хрен знає, коли воно висохне. Там, якщо там якушка намочиться, самі розумієте. Ну, на деякий час я поставлю це сідло, воно все рівно краще, ніж те, яке стоїть на коні. Зараз. Ну і будемо це далі крутити. Дивіться далі. Буде друга серія, потім третя серія, мабуть. Це буде переборка цієї вилки, коли приїдуть е, мені до неї компоненти з AliExpress. Ну, як компоненти? Поролонові кільця. І там масло у мене є, мотул мотоциклетний. Я буду заливати сюди мотул десять В. Ну, бажано би було сюди заливати рокшоківське масло, але як я в мотоцикл заливаю мотул, то і сюди піде мотул. Тим більше це старий корч, зараз купувати якесь супердороге масло не хочеться, тим більше у мене є. Ну, кажу, якщо я в мотоцикл заливаю який в рази там дорожча вилка, мотул, то і сюди піде мотул, чи мотюль, чи як воно там, я не знаю. Ну і покришки. Ці дубаки нема сенсу ставити. Ну, одна, одна би ще можна було на ній катати. Тобто, ну, вона не є така дубова, але бачили саме, як вона бордується. Задні лиси, тобто покришки я буду міняти. Можливо, замовлю отакі Continental Mountain King. Прикольні покришки, на них була акційна ціна, не знаю. Я профукав цей момент, на розетці можна було взяти їх з безкоштовною доставкою. Зараз треба буде по інших магазинах шукати, де вони є. Або ще у мене є такі покришки мої улюблені, фолдингові куплю Maxxis High Roller. Ну, вони будуть трошки дорожчі, як ці Continental. Ну, мається на увазі ті Continental дорогі покришки, так як в мене тут стоїть фолдингова. Тобто не сталевий корд, а кевларовий. Це дорога покришка. Але якщо їх брати версію з сталевим кордом, ну, то вона там буде в районі вісімсот гривень. Вони коштували щось там тисячу двісті, але на них акція якась була, знижка. Не знаю, якщо буде дуже печально і жалко, якщо я на них профукав цю акцію і вже більше ніде в магазинах нема цієї акції. Ну, тоді прийдеться брати Maxxis High Roller. Може, це і на краще. Народ, дякую за те, що це все дивитесь. Будуть нові серії про цю кону. Ну і, звичайно, покатуха на коні, коли я це все зліплю докупи, воно буде грати. Так що всім гарного вечора, крутіть свої корчі, ну і нові велики, катайтесь. Па-па!